Анатолій Валевський. Мрійлива жабка. Останній гуркіт літньої грози з глухим бурчанням повільно відповзав далі і далі за край стіни й дерев. З-за кудлатих дощових хмар визирнуло яскраве сонечко і весело відбилося міріадами алмазних іскорок в останніх краплях, затримавшихся на листі та траві. Принишклий на якийсь час ліс знову оживав, застрекотали невидимі мешканці гущавини, заспівали різноманітні птахи, радіючи з того, що негода нарешті закінчилася. Під покровом пишних розлогих гілок на великому листку старої ліани на самоті сиділа сумна деревна жабка і тихесенько мріяла. Ви можете не повірити, але уявіть собі, вона мріяла про справжнісінького принца. Ах, я така маленька, така вся зелененька, з помаранчевими очима і лапками, і в мене таке білосніжне м'яке черевце, облямоване небесно-блакитними розводами, думала жабка. Я така симпатична, що навіть сама собі трошки подобаюся. Чому ж я досі одна? Невже ж не знайдеться хоч якийсь завалящий принц, який покохає мене і захоче поцілувати? Я б тоді, ех, я б при ньому розквітла від такого щастя і стала б найпершою красунею в лісі. Час минав. І хоч бажаний принц все ніяк не йшов, жабка терпляче чекала, з надією дивлячись на всі очі в бік звивистої стежки, і тихенько мріяла. Що ж вдієш? Адже кожен хоче любові і з трепетною надією чекає її появи.